За часів правління фараона Аменхотепа IV, перша половина 14 століття до нашої ери, вельможі організували змову проти центральної влади. Фараона підтримали люди незнатного походження. Знать та жерці бога Амона займали у Фівах міцні позиції, тому фараон вирішив побудувати нову столицю, яку назвав Ахетатон. Щоб послабити владу жерців, Аменхотеп IV проголосив бога сонця Атона єдиним божеством, якому слід поклонятися. Себе ж фараон наказав називати Атоновим сином Ехнатоном. Проте новий культ відразу не змінив звичаї простих жителів. Прості люди продовжували вірити в старих богів. Фараон не зміг підірвати могутність знаті і фіванських жерців. І нарешті фараон не мав сина. Тому після смерті Ехнатона один із його наступників, фараон Тутанхамон, переніс столицю назад у місто Мемфіс. Наступники Тутанхамона продовжували завойовницькі війни. Рамзес II, який жив в 14-13 столітті до нашої ери, забезпечивши собі тили в Ефіопії та Сирії, виступив проти Хетського царства. І біля міста Кадеш у 1296 році до нашої ери відбулася битва. Війська фараона були розбиті, а сам Рамзес II дивом врятувався від загибелі. Лише через 16 років він знову наважився розпочати війну проти хетів. На цей раз між хетами і Єгиптом було укладено одну з перших в історії людства мирних угод, згідно з якою Сирія і Палестина поділені між противниками. Одним із останніх фараонів Нового царства був Рамзес III. Він провів реформу армії, поділив усе населення країни на групи призовників та почав набирати в неї найманців із сусідніх народів. Рамзес III щедро нагороджував жерців і цим викликав невдоволення знаті. Було організовано заколот, і фараона було вбито. Після вбивства Рамзеса III в історії Єгипту настали тяжкі часи. Чиновники не виконували рішень центральної влади, крали гроші із державної скарбниці. Фараони вже нікому не довіряли і набирали охоронців навіть із піратів. Близько 1050 року до нашої ери Єгипет розпався на дві частини. На півдні правили жерці, а на півночі – фараони. Єгипет втратив свою могутність і став здобиччю для сусідніх держав. Всередині першого тисячоліття до нашої ери країна була завойована персами і остаточно втратила незалежність. Причому важливу роль у підкоренні персами єгипетської держави відіграли звичайні коти. Відомо, що кішка була священною твариною у давньому Єгипті. Знали про це і перси, які у другій половині VI століття до нашої ери почали своє вторгнення в єгипетські землі.
У 525 році до нашої ери біля єгипетського міста фортеці Пелузій перські війська під керівництвом царя Камбіза II зустрілися з єгипетською армією фараона Псамметіха III. Єгипетська армія була більш чисельною і добре озброєною, а за ними знаходилось місто-фортеця Пелузій. Але єгиптяни не змогли бити ворогів, адже перси замість щитів тримали в руках кішок, священних для єгиптян тварин. Не бажаючи завдавати кішкам шкоди, єгиптяни тікали від ворога і зазнали поразки. Єгипет був остаточно завойований персами.